Міністерство внутрішніх справ не буде оприлюднювати списки бійців гвардії наступу. На сьогодні надійшло та обробляється 23 тисячі заявок від кандидатів, розповів очільник відомства Ігор Клименко в інтерв'ю «Укрінформу». Близько 5% охочих вступити до лав гвардії наступу – жінки, іноземців туди не беруть, лише громадян України, додав міністр. Тим часом вишкіл бійців поліцейської штурмової бригади «Лють» розпочали на Закарпатті. До лав уже записалося 426 чоловік. 2 тижні вони опановуватимуть тактичну медицину, проходитимуть вогневу й тактичну підготовки. Як розповів Суспільному начальник тренінгового центру поліції в Закарпатській області Андрій Арутюнов, серед завдань, що їх потім виконуватимуть бійці бригади «Лють», штурмові дії, знешкодження диверсантів та бійців незаконних збройних формувань, а також аеророзвідка, виявлення противника та його знищення. Репортаж із навчань далі у випуску.
Це тир. Тут для бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» проводять навчання з вогневої підготовки. Почали з огляду зброї.
Ну, важко, як я не тримав зброю, важко, не жалію зовсім. Треба захищати нашу країну.
Дарина з Берегівського району. Дівчина також долучилася до штурмової бригади «Лють».
Була можливість вступити. Сказали, дівчат набирають із інших районів, тому така класно, і я йду. Та я змалку хотіла, мені це все дуже подобалося. Стріляти сподобалося. Стоя, з коліна, лежачи. Мені більше стріляти сподобалося і все.
Далі поліцейські по двоє стріляли в мішені.
Перед тим, щоб здійснити влучний постріл, потрібно відпрацювати приведення зброї в готовність, приведення зброї на лінію прицілювання, здійснити правильне прицілювання, тобто в якому положенні воно повинно бути.
Колишній працівник міліції. Я не працюю вже більше як 8 років. Сьогодні дійсно був перший раз стріляв. Ну, курс складний, більш молоді, їм легше, вікова категорія, відповідно, їм важче. Так, все нормально.
А на вулиці інструктори проводили навчання з тактичної підготовки.
Це була кругова оборона, щоб перевірити наявність всіх, чи немає трьохсотих, двохсотих, перевірити БК, воду на вищому рівні навчання.
Спеціальна підготовка бійців штурмової бригади «Лють» складається з теоретичного та практичного етапів. Про це розповів начальник тренінгового центру Нацполіції в Закарпатській області Андрій Арутюнов.
Курс підготовки поліцейських в цей підрозділ передбачає 14-денний термін навчання. За цей час вони мають опанувати певний ряд дисциплін, а саме тактичну підготовку, вогневу підготовку, домедичну підготовку, загальнопрофільну, функціональну, Спеціальну фізичну підготовку.
За словами Андрія Арутюнова, після двотижневих навчань поліцейські складатимуть комплексний залік. Навчання у бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють» щодня триває з 9 до 18 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.